Чи знаєте ви, як впливає ультрафіолетова лампа на ваші нігті, коли ви робите манікюр з гель-лаком? Дві групи науковців зі США провели дослідження, в якому використали клітини людини та гризунів, щоб дізнати, щоб дізнатися, чи є таке випромінювання безпечним. Їхні результати показали, що регулярне використання ультрафіолетової лампи може спричинити пошкодження Д Н К та викликати мутації в клітинах, що в свою чергу може підвищити ймовірність розвитку раку шкіри. Однак вчені кажуть, що це не остаточний висновок і потрібно більше клінічних досліджень, щоб підтвердити це спостереження. Береженого Бог береже. Деякі американські дерматологи радять людям, які часто користуються гель-лаком, захищати свою шкіру від ультрафіолетових променів за допомогою сонцезахисного засобу або ж рукавичок без пальців. Посилання на оригінальну статтю на науковому сайті Labprice в описі до відео. Бережіть себе, користуйтесь під час манікюру рукавичками, що захищають вас від ультрафіолетового випромінювання. До наступних зустрічей на моєму каналі Наука допомагає тобі.